Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь, і це історії до кави. Тож, беріть собі щось посьорбати, бо похрумкати ви не встигнете. І погнали читати історію. Але я хочу нагадати, що в мене є мрія набрати 5000 підписників до кінця цього року. Тож, хто ще не підписався? У мене питання до вас. Чи не хочете ви підписатись і стати частиною здійснення мрії? Тим, хто вже підписаний, я дуже дякую. А тепер погнали читати історію. Чи поганець я за те, що злюся, бо моя дівчина хоче взяти свого колишнього чоловіка на робочу різдвяну вечірку? Мені 35, моїй дівчині 44. Ми разом уже 9 місяців. Коли познайомились, вона чесно розповіла, що давно розійшлася з чоловіком, але лише планує офіційно оформити розлучення. Вони почали процес десь місяць тому, тому все ще на початковій стадії. Вчора ми розмовляли про робочі різдвяні вечірки. Вона сказала, що на її роботі зараз проводять опитування, де можна вибрати піти одному чи піти з партнером, або взагалі не йти. Я, звісно, запитав, що вона планує робити, і тут вона каже: потрібно ще поговорити з колишнім. І якщо цей варіант переможе, я, мабуть, візьму його, бо не хочу сидіти там сама, коли всі прийдуть зі своїми чоловіками і дружинами. Я, м'яко кажучи, офігів. Вона пояснила, що не може провести мене, бо ніхто на її роботі не знає про мене, чи навіть про те, що вони з чоловіком розлучаються. Вона влаштувалась туди за 3 місяці до того, як ми почали зустрічатись, і колеги досі вважають, що вона заміжня. Їй не хотілося виносити особисте і пояснювати, що вона розлучається, тому вона просто підтримувала цю ілюзію. І от, мовляв, якщо вона раптом прийде з новим хлопцем, це буде дивно. Тому логічно ж, вона хоче привести колишнього чоловіка, щоб виглядати нормально. Я спитав, чому ти не можеш просто піти сама? Навіщо вдавати когось іншого? Вона сказала, що я не розумію, як їй важко, і що я кручу все навколо себе. За її словами, я поводжуся ірраціонально і ревную, і що їй не потрібно узгоджувати зі мною жодне своє рішення. Потім вона розплакалась, кинула слухавку і написала, що їй треба простір на кілька годин. Це було понад добу тому, і з того часу вона не виходила на зв'язок. Я вирішив написати, бо чесно не відчуваю, що зробив щось не так. Мені просто боляче від думки, що вона без жодних вагань бере з собою колишнього, не замислюючись, як це виглядає для мене. Це здається неповагою не лише до мене, а й до наших стосунків.
Я розумію, що ми разом не так давно і, можливо, я не маю офіційного права щось вимагати, але принаймні можна було б поговорити про це, бо рішення взяти колишнього, щоб усі думали, ніби вона досі заміжня, м'яко кажучи, дивне. Я не розумію, чому для неї легше прикидатися нормальною парою, ніж просто бути собою. Чому не можна просто сказати правду? Може, я справді егоїст, як вона сказала? Може, це просто моя невпевненість, але в цій ситуації я відчуваю, що мене просто поставили на паузу, як варіант на після свят. Отже, чи поганець я? Я ніколи не був одружений, тому не знаю, чи перебільшую. Але щось у цьому здається глибоко неправильним. Отака історія, друзі, кажіть, що ви про неї думаєте. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо. Я думаю, що, точніше, я не думаю, що автор не правий. Я думаю, що він правий. Це жінка поводиться дуже дивно. Автор повністю правий, він повністю має право, щоб знали про нього <laughs> і щоб знали, що вона розлучається, вони у відносинах уже 9 місяців, це майже рік. Дитину можна було народити за цей час. І це дуже нелогічно, що вона нікому не розказує. Це, типу, я не хотіла це все виносити, тому я буду брехати, ставити під удар свої нинішні стосунки. Ми з чоловіком вже давно не разом, але б тільки почали розлучатись, це все попахує величезною брехнею. І ця жінка якийсь ось такий огромний, просто огроменний червоний прапор. Це ненормально, що вона не розказує, що вона розлучається з чоловіком. Це ненормально, що вона не розказує, що в неї нові відносини. І це ненормально, що вона приведе на свято колишнього вже чоловіка. Ну це дуже дивно, це дуже... І це все тільки для того, щоб оцю картинку підтримувати. Нащо це? Кому це надо? Кому це зараз треба? Це потрібно тільки їй і виключно їй. І мені здається, це все потрібно для того, щоб повернути чоловіка. І вона з цим нинішнім автором, вона чисто через те, щоб чоловік її колишній типу ревнував. І типу може, щоб подумав, яка вона востребована, і що в неї багато ухажорів, і що вона така вся уля-ля, уті-путі, і повернувся до неї. Бо іншого виправдання я не бачу. Я не бачу причини, чому на роботі за 9 бляха місяців не можна було знайти моменту, щоб сказати: ой, знаєте, я розлучаюсь, я не хочу це обговорювати, і, до речі, в мене вже новий хлопець. Ми з чоловіком вже давно не разом, я просто не хотіла говорити, бо це моє особисте. Але наразі ми розлучаємось, і в мене новий партнер. Ну, окей, якщо ти не хочеш навіть говорити про нового партнера, бо ти в ньому не впевнена, чи у вас є майбутнє, то можна було б просто сказати, що я розлучаюсь з чоловіком. В чому проблема? Це що, трагедія якась? Ми в середньовіччі, де не можна розлучатись ні при яких обставинах. Це нормально зараз. Ми не зійшлись характером, я розлучаюсь, не хочу це обсуждати. Все, давайте працювати і вести себе професійно. І тема закрита.
Нема проблем. Читаємо, що кажуть люди. Непоганець – це величезний червоний прапор. Ви турбуєтесь про те, що ваша реакція могла б бути надто різкою, але справжня проблема, а не публічному визнанню своїх реальних стосунків із вами. Вона не турбується про те, що люди дізнаються її особисте життя. Вона боїться визнати, що вже пішла далі, до того, як розлучення офіційно завершене. І це говорить про те, що вона все ще тримає двері відчиненими для потенційного примирення. Виправдання ніби було б дивно провести вас, але нормально провести чоловіка, з яким вона зараз розлучається, абсурдне і глибоко неповажне до вас. Вимагайте чесності та прозорості, або йдіть, тому що прямо зараз ви для неї таємниця, а колишній – її улюблене публічне обличчя. І автор тут пише: я перечитав це знову і знову, тому що це формулює і підтверджує так багато моїх власних думок. Вся ця історія про те, що вона активно ставить на перше місце вигляд неушкодженого шлюбу, здавалася мені водночас іронічною і болючою. А ще було особливо неприємно, коли вона сказала, що я егоїст, лише за те, що хотів бути хоча б невеликим пріоритетом у стосунках. Дякую за коментар, він дійсно допоміг мені побачити речі чіткіше. Наступний коментар. У мене була дуже схожа ситуація, але в моєму випадку я той, хто мав бути присутнім на різдвяній вечірці. Ми з колишньою майже завершили процес розлучення, і я вже зустрічався з новою жінкою. На роботі я займаю керівну посаду, і було важливо бути на подібних заходах, але ніхто з колег не знає деталей мого особистого життя. Та навіть попри це, взяти колишню мені б ніколи не спало на думку. Я або пішов би один, або не пішов би взагалі. Так, усе ще нове, і я обов'язково візьму свою дівчину наступного року, але точно не зараз, поки що зарано. І чесно, навіть якби мені здавалося, що провести колишню буде зручніше для іміджу, я обов'язково поговорив би зі своєю новою партнеркою, перш ніж приймати будь-яке рішення. Але, відверто кажучи, це просто не варіант, навіть не розглядається. Бажаю удачі, друже, і справді шкода, що тобі доведеться через це проходити. І автор пише: чувак, дякую тобі за це. Я дуже сподівався, що хтось, хто був у схожій ситуації або бачив її з іншого боку, напише: ти навіть не уявляєш, наскільки це допомогло. Я б теж намагався поставити себе на її місце. І так як і ти, якби мені довелося бути в її становищі, я б точно поговорив зі своїм партнером і переконався, що йому буде комфортно, або хоча б зрозуміло, чому я так вчинив.
Вона ж не зробила нічого з цього. Це остаточно визначило моє рішення. Щиро дякую, удачі тобі і твоїй новій дівчині. Автор тут в коментарях пише доповнення і після цього одразу оновлення. Давайте прочитаємо доповнення. Просто хотів сказати всім дякую за підтримку і за те, що поділилися власним досвідом. Це дійсно допомогло мені краще зрозуміти, якими могли бути її мотиви чи наміри. У неї був дуже важкий досвід на попередній роботі. Вона довго залишалася без роботи, і це сильно вдарило по її впевненості. Вона просто хвилювалася, що історія знову повториться, що її можуть знову звільнити або засумніватися в її професіоналізмі. Тепер у неї високопосадова роль, і я можу зрозуміти, чому вона не хотіла, щоб особисті проблеми виглядали як фактор ризику. Я можу побачити логіку в тому, щоб намагатися виглядати стабільною в очах колег, особливо якщо вона працює там лише рік. Але у нашій країні потрібно 2 роки, щоб мати хоча б якусь стабільність у трудових правах. І я міг би це зрозуміти, якби вона просто пояснила, якби вона сказала щось на кшталт: «Дивись, я думаю взяти його, щоб у колег не виникло зайвих запитань. Я хвилююся, що якщо вони дізнаються, що я розлучаюся, це може вплинути на мою репутацію чи майбутнє на роботі». Я б, може, не був в захваті від такого рішення, але принаймні б зрозумів логіку, і ми б могли разом встановити межі. Але замість цього вона замкнулася, змусила мене відчувати себе винним і навіть натякнула, що мої реакції ірраціональні. Якби не це, якби вона просто відкрито поговорила, все можна було б вирішити спокійно і по-дорослому. Але після всього цього, після мовчання, звинувачень і пасивної агресії, я бачу, що це не норма. І тепер, коли всі ви допомогли мені подивитись на ситуацію збоку, я розумію, що така поведінка не є прийнятною. Тому дякую вам за слова, за поради, за чесність. Це допомогло мені прийняти остаточне рішення і не сумніватися в ньому. Сподіваюся, у вас і з вашими близькими все добре, і що кожен із нас знайде партнерство, де не доведеться відчувати себе чужим у власних стосунках. Ось таке доповнення, а тепер давайте читати повне оновлення. По-перше, я хочу щиро подякувати всім за відповіді. Я ніколи не очікував отримати так багато коментарів і підтримки, і я почитав усі, так, навіть найболючіші. Було безліч чудових порад, різних точок зору і справді мудрості, тож я дуже ціную внесок кожного, хто відгукнувся. По-друге, було багато повторювальних запитань, на які я не відповів у першому пості, бо тоді все розвивалося надто швидко. Тож зараз хочу відповісти на деякі з них, можливо, тим, хто цікавився, це допоможе зрозуміти краще картину. Перше. Хто подав на розлучення і чи я точно знав, що вони розлучаються?
Моя тепер уже колишня дівчина з самого початку казала, що саме вона ініціювала розлучення. Якщо чесно, я не можу сказати напевно, на якій вона стадії, але я бачив, як вона кілька разів зустрічалася зі своїм адвокатом, і вона переїхала у власне житло ще в березні. Для мене це було очевидним знаком, що процес справді триває. Але, звісно, тепер я не можу бути на 100% впевненим, що все саме так, як вона описувала. Друге, чому її не зовсім колишній чоловік взагалі погодився піти з нею на вечірку? Це чудове питання. І, якщо бути чесним, я теж не думав, що він би погодився. За її словами, однією з причин розпаду їхнього шлюбу було те, що він став замкнутим, інтровертним і перестав хотіти будь-куди ходити чи брати участь у подіях. Саме тому вся ця історія виглядала для мене ще більш безглуздою. Якщо вона казала правду про його характер, навіщо запрошувати людину, яка завжди відмовлялася йти на подібні заходи? Якщо подумати, то це виглядає як класичний випадок уникання реальності. Вона чіпляється за стару версію себе, де все було як раніше, і не хотіла визнавати зміни. Окрема подяка тим коментаторам, хто звернув на це увагу. Це справді допомогло мені зрозуміти її мотиви. Думаю, вона просто уявляла, що він погодиться, ну, як колись, погоджувався, але неохоче, і навіть не замислювалась, наскільки це абсурдно. Якби хтось попросив мене зробити так само, я, як і більшість людей, сказав би тверде ні. Тепер щодо оновлення. Так, ми розійшлись. Після всіх ваших порад я написав їй повідомлення. Подякував, сказав, що сподіваюся, що в неї все гаразд, і що мені пішов на користь цей простір. Я пояснив, що можу бачити ситуацію з її точки зору і розумію, яким могли бути її мотиви. Але мені було боляче від того, що вона навіть не спробувала відверто поговорити зі мною. Я написав, що якби вона довірилась мені і пояснила все заздалегідь, ми могли б знайти компроміс, але те, як вона назвала мене егоїстом і відмовила у праві на думку, це вже прояв неповаги. І саме це стало головною причиною, чому я більше не можу продовжувати ці стосунки. Вона відповіла щось на кшталт: якщо ти збираєшся бути ще одним джерелом болю і стресу в моєму житті, то краще просто йди. Ти знову робиш усе про себе і свої почуття, не цінуючи, через що я проходжу, поки моє життя розвалюється. Мені потрібен простір, поки ти не вирішиш, чого хочеш. Завдяки вам, друзі, я одразу побачив, наскільки це маніпулятивно, тож я відповів: добре, тоді зробимо цей простір постійним, і побажав їй усього найкращого. Її реакція була коротка, просто ок. Через кілька хвилин вона написала знову, запитала, чи може вона все ще користуватись моїм паролем від Netflix. Я змінив пароль. Потім вона знову написала: чому ти змінив пароль? Можеш повернути?
Я дивилася серіал, і тепер мене вимкнуло. Я не відповів, я просто посміхнувся від іронії. Як швидко вона забула, що казала мені не приймати рішення без неї. Ну от, я цього разу зробив своє рішення самостійно. На кращі часи і нові уроки. І тепер я точно бачу червоні прапори там, де раніше намагався їх не помічати. Я також хочу подякувати тим коментаторам, які поділилися власним досвідом. Це дуже допомогло мені зрозуміти, яким могли бути її мотиви та внутрішні страхи. Як я вже писав раніше, у неї справді був складний період, поганий досвід на попередній роботі, довга перерва без стабільного доходу, велика тривога щодо нової посади. Вона нещодавно отримала високу роль, і я бачив, як вона переживала, щоб ніхто не сприймав її як емоційно нестабільну, чи ту, що відволікається від роботи. У нашій країні потрібно працювати 2 роки, щоб отримати трудовий захист, а вона працювала лише рік. Тож я можу зрозуміти її страх втратити фінансову стабільність, коли поруч адвокатські витрати, оренда, розлучення, усе це, звісно, могло тиснути. Але попри розуміння, я все одно погоджуюся з вами. Є велика різниця між трохи заплутати правду і зв'язатися зі своїм колишнім, видаючи, що ви все ще подружжя. Вона могла просто піти сама і знайти легке виправдання. Це було б набагато простіше і чесніше. Та найголовніше, вона не пояснила цього. Вона не поговорила зі мною, не поставила мене до відома, не дозволила навіть спробувати зрозуміти. І саме ця закритість, відстороненість і зверхнє ставлення зробили продовження стосунків неможливим. Ще раз величезне спасибі всій спільноті. Ваші слова дали мені ясність і допомогли зробити правильний вибір. Отака історія, друзі, чекаю вас в коментарях для її обговорення. Підписуйтесь на мій канал, а ми побачимось з вами завтра. Па-па!